Шановні колеги, ваш форум є дійсно знаковим науковим явищем. Зважаючи на його, по-перше, непересічність, якщо хочете, ідейну домінантність, а по-друге, враховуючи виклики воєнного часу і ті найважливіші проблеми, які повстали перед нашою Україною. Категорія гідність у цьому плані є провідним утворенням, і особистість, як її носій, виступатиме у всій її духовно-ціннісній самодостатності, щоб вирішувати ефективно і вчасно, підкреслюю, загально державної ваги справи. Однак таке високе призначення не завжди було властиве почуттю гідності у обігу психолого-педагогічної науки. Спочатку категорія гідність трактувалася як засаднича цінність поряд з такими цінностями, як справедливість, альтруїзм, вірність і таке інше. Усі ці перелічені нами цінності, у тому числі і гідність, кваліфікуються як ставлення особистості до світу людей і світу речей, як переживання цих глобальних іпостасей. При цьому у найбільш тісному синонімічному ряду стояли гідність і честь. Тому у текстах вони вживалися послідовно. Наприклад, ми повинні дбати про честь і гідність наших вихованців. Василь Сухомлинський. Лише честь як утворення, на відміну від гідності, було лише обмежене певною діяльністю. Тому і говорилося про лицарську честь, про професійну честь і так далі. Розуміння гідності, підкреслюю, як зовнішнє ставлення ще можна зустріти у деяких наукових текстах теперішніх. Однак більш особистісно перетворювальним, наголошую, потенціалом гідність виступає як ставлення особистості до себе, як самоставлення.
І наголошувана трансформація була принципово набула методологічного значення, адже якою б не була емоційно сильною справедливість чи вірність, усе ж гідність як самоставлення, так само, як і любов до себе, сильніша, а значить, характеризуються постійністю у вчинковому прояві. Вчинки гідності мають не бути спорадичними, а постійними, які вимагають певних умов. Дамо після вище викладених наукових роз'яснень понятійне визначення гідності у сучасному розумінні. Гідність – це усвідомлення і переживання особистістю самої себе у сукупності духовно-моральних характеристик, що викликають повагу оточення. Звертаю увагу, вони викликають повагу оточення. Важливо, що повага як ставлення об'єкта гідності до її суб'єкта є обов'язковим у концептуалізації почуття гідності. Коли об'єкт гідності не виявляє поваги до суб'єкта гідності, він змушений захищати відповідними гуманними способами своє право на заслужену повагу, тобто здійснювати виховний вплив. Якщо суб'єкт гідності цього не робить, він знаходиться лише на нижчому рівні, тобто на рівні самоповаги. Тепер у загальних рисах розкриємо процес виховання почуття гідності. Його генеза розпочинається з найбільш реально вживаних духовно-моральних цінностей, які входять в орбіту почуття гідності. Ці цінності мають пройти загартування створеною нами і широко випробуваною чотирьохкомпонентною, тобто когнітивного, емоційно-ціннісного, довільного імпульсу, практичного компонентів технологією сходження до духовних цінностей, щоб набути достатньої особистісної значущості і практичної дієвості, тобто дієвості вчинкової. Наступний крок полягає у розгортанні внутрішнього процесу самопізнання, самооцінки, самосхвалення, тобто самоцінування, якраз на підґрунті набутих духовно-моральних цінностей за цією нашою технологією. У результаті цієї внутрішньої, підкреслюю, діяльності й виникає почуття самоповаги, яке на, за прояви поваги інших трансформується у цінність гідності. Ось така технологія виховання, спрямованого цієї великої цінності. Шановні колеги, лише оволодіння вище наголошеною технологією виховання цінності гідності наша молодь буде сповна готова до великих національних звершень. Тож бажаю успіху у вашій роботі.